Росіяни здійснили черговий терористичний акт не лише проти енергетичної інфраструктури України, а й проти мирного населення. Західні союзники один за одним оголошують про надання нам не лише артилерійських систем та П П О, а й сучасних бойових танків. А на Росії вкотре роблять перестановки у своїй військовій верхівці. А також непокоються щодо недружніх дій від колег по О Д К Б. На ваших екранах Михайло Балик. У цьому відео будемо детально говорити на ці теми. Не забувайте поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатись на канал, адже завдяки цьому наші відео бачитиме більша кількість людей. Дякуємо. чотирнадцятого січня Російська терористична федерація здійснила чергову, вже дванадцяту атаку по цивільних об'єктах. Силам українських П П О вдалося ліквідувати двадцять п'ять із тридцяти восьми цілей. Проте росіяни вкотре використали для своїх терактів надзвукові ракети Х двадцять два, засобів для ураження яких у нас наразі немає. Ось вона на ваших екранах. Бойова частина масою у дев'ятсот шістдесят кілограмів, дальність польоту шістсот кілометрів. Така ракета призначена для ураження авіаносних груп у морі, і саме її росіяни запустили по житловій багатоповерхівці у Дніпрі, яка забрала життя сорока п'яти українців, поранивши близько сімдесяти, серед яких були і діти. Окрім запусків надзвукових ракет, росіяни застосовували балістичні, на цей раз для ударів по Києву та області. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, спеціалісти вивчатимуть, який саме тип ракет застосував ворог у суботу. Але очевидно, що це були або балістичні ракети, або зенітні ракети С триста. Ракети С триста є різних модифікацій, тому певна модифікація, можливо, дозволяє застосувати їх з території Росії, сказав він. Поки що у розпорядженні наших сил П П О немає засобів для знищення балістичних ракет. Тому наразі єдиний спосіб запобігти ударам саме балістичними ракетами – знищення пускових установок. Згодом ця ситуація виправиться, саме із отриманням Patriot, які можуть знищувати усі види повітряних цілей, які летять по Україні. Ці ж системи, хто не знав, захищають найважливіші об'єкти на території Сполучених Штатів, серед яких Пентагон, Білий дім та інші. І доки Міністерство нападу Росії відзвітувало про завдання ракетного удару по системі військового управління України та пов'язаних з нею об'єктів енергетики, Марія Захарова намагалась відволікти громадськість від трагедії в Дніпрі та закликала Україну дотримуватися Женевської конвенції та висловила сподівання скоріше повернути російських солдатів із полону. Втім, запланований на чотирнадцяте січня черговий обмін полоненими скасувала саме Росія. Особливо ж кривавою та цинічною виглядає відповідь постпреда Росії в ООН Василія Небензі, який заявив, що Росія не воює проти українського народу, а бореться з кримінальним націоналістичним режимом, який прийшов до влади у дві тисячі чотирнадцятому році, після антиконституційного перевороту. А війну, за словами Небензі, терористи закінчать тоді, коли Україна перестане становити загрозу для Росії та дискримінувати російськомовних українців. Для цього вони готові на переговори, а в протилежному випадку розв'язуватимуть проблеми збройним шляхом. Як бачимо, у заявах Росії нічого не змінюється. Вони не готові прийняти той факт, що Україна йде своїм шляхом. А видумана росіянами дискримінація російськомовних українців не більше, ніж привід, аби напасти та спробувати підкорити український народ. Адже правда одна: коли Україна позбудеться усього російського, перестане існувати сама Росія. А тепер перейдемо до дечого важкого.
але не хардроку. Сучасного, але не зірки смерті, проте дуже ефективного та так нам потрібного. Важкої техніки, яка допоможе українським збройним силам ефективно нищити окупантів. Так, ще на початку грудня в інтерв'ю британському виданню The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що для перемоги над Росією нам потрібно триста танків, шістсот-сімсот броньованих машин піхоти, п'ятсот гаубиць. Тоді, на його думку, абсолютно реально вийти на рубежі двадцять третього лютого. І західні союзники почули українського генерала. На початку січня Сполучені Штати, Франція та Німеччина оголосили, що передадуть Україні більше чотирьохсот одиниць броньованої техніки. А минулого тижня черга дійшла до сучасних бойових танків. одинадцятого січня у Львові відбувся саміт країн Люблінського трикутника за участю президентів України, Литви та Польщі. Анджей Дуда під час прес-конференції за підсумками зазначив, що Польща в рамках потенційного формування міжнародної коаліції ухвалила рішення передати Україні роту «Leopard», а це чотирнадцять одиниць техніки. А от для цього потрібно виконати цілий комплекс формальних вимог, погоджень, заявив президент Польщі Дуда. Формальні вимоги, про які сказав Дуда, полягають у тому, що остаточне рішення про постачання танків «Leopard» із Польщі має ухвалити Німеччина як країна-виробник, надавши дозвіл на реекспорт. Також Польща передає танки Україні. І це вже не вперше. Раніше в Україну надійшло двісті сорок танків Т сімдесят два радянського виробництва. І оскільки ес ер ес ер вже не існує, погоджувати цю військову допомогу ні з ким не потрібно. Втім, гарні новини для України не завершились. чотирнадцятого січня прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським підтвердив, що його країна надасть Україні дванадцять танків Challenger два. Також американське видання Bloomberg із посиланням на свої джерела повідомило, що рішення щодо передачі танків «Leopard» Берлін оголосить до чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» двадцятого січня. За їхніми словами, Еф ер ен, ймовірно, вирішить надати Україні свої танки, зважаючи на заклики союзників. На нашу думку, таке рішення стане гарним прикладом для інших країн, які мають на озброєнні танки «Leopard», наприклад, Іспанії, Фінляндії, Швеції, Данії та Норвегії, які ще не заявляли про надання Україні важкого озброєння. Це припущення підтвердили у Гельсінкі. Влада Фінляндії буде готова передати Україні танки «Leopard два», якщо рішення розпочати таку практику ухвалять на загальноєвропейському рівні. Про це в інтерв'ю фінському телеканалу, як передає Deutsche Welle, розповів голова Національного комітету з оборони Антті Хаккінен. Черговий командувач так званої спецоперації все, пф, здувся. одинадцятого січня командувача об'єднаного угруповання військ Росії в Україні Сергія Суровікіна понизили до заступника та зняли з посади. Замість нього керівником призначили начальника Генштабу Р Ф Валерія Герасімова. У Міноборони Р Ф такі ротації назвали підвищенням рівня керівництва спецоперацією, що пов'язано із розширенням масштабу вирішуваних завдань, необхідністю організації більш тісної взаємодії між видами та родами військ, а також підвищенням якості всіх видів забезпечення.
До цього в Р Ф відбулася ще одна важлива ротація. Посаду начальника головного штабу сухопутних військ Збройних сил Р Ф отримав Олександр Лапін, якого раніше відсторонили від посади командувача угрупування окупантів «Центр». Такі кремлівські ротації навряд чи змінять плани Росії, проте можуть свідчити і про певні внутрішньополітичні процеси. Так Валерія Герасимова та Олександра Лапіна критикував Рамзан Кадиров та вагнерівці. Натомість Сергія Суровікіна останні навпаки підтримували. Іншими словами, отримуємо продовження давнього конфлікту серед військового керівництва Кремля. Шойгу з Герасимовим проти Пригожина з Кадировим. Секретар нацбезпеки і оборони Олексій Данілов вважає, що Путін злякався впливу, який стали отримувати Пригожин і Кадиров. Тому ухвалив рішення прибрати інформаційно з усіх каналів цих людей і зараз робити опору саме на російське військо. Що саме зміниться у кремлівській стратегії, побачимо вже згодом. А наразі, за оцінкою британської розвідки, ситуація, перед якою постає Росія, стає все більш серйозною, а військова кампанія не відповідає стратегічним цілям Кремля. Крім того, за оцінками воєнної розвідки України, Кремль намагається збільшити особовий склад Збройних сил до двох мільйонів осіб та активно заявляє про готовність до довготривалої війни та переведення Росії на воєнний стан. Натомість український міністр оборони Олексій Резніков заявив, що навесні Росія може намагатися зібрати сили, боєприпаси та зброю для наступу з районів, які вона вже окупувала на півдні та сході. Як бачимо, ворог не полишає агресивних намірів окупації України та знищення її державності. Це добре розуміємо і ми, і наші союзники, які переосмислюють стратегію допомоги нашій країні. Чого боїться Росія, крім як програти війну проти України? Втратити своїх друзів. Після початку повномасштабної війни Росія переорієнтовує свої зовнішні зв'язки із країнами, які дотримуються нейтралітету, або прямо підтримали інтервенцію в Україну. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров неодноразово заявляв, що Росія орієнтуватиметься на тих, хто їх ніколи не підводив. Зокрема, він часто згадує О Д К Б, яка в сучасних умовах має зміцнювати солідарність перед наступом на світовий порядок, закладений у статуті О О Н. І все ж зв'язки Росії з союзниками дають тріщину. Вірменія відмовилася проводити спільні навчання О Д К Б у дві тисячі двадцять третьому році. Чому ж відбувається така конфронтація між двома товаришами по О Д К Б? Все через бездіяльність російських миротворців щодо блокади Лачинського коридору Азербайджаном та звинуваченням Росії Вірменії у зриві мирних переговорів з Азербайджаном. Крім цього, істерику в Росії викликало, як гадаєте, що? Встановлення юрт незламності казахстанцями. Так, завдяки допомозі казахських меценатів юрти незламності встановили в Бучі та Києві. А загалом таких пунктів планують розгорнути шість. Ем зе ес Росії, не дочекавшись запланованого брифінгу Захарової, поспішило заспокоїти своїх громадян, що влада Казахстану не має до цього жодного стосунку, але попросила Астану дати офіційну відповідь. Мабуть, образили, що юрти встановили у нас, а не у них.
Водночас Росія запанікувала з приводу іншого союзника – Сербії. дванадцятого січня під час візиту в Белград радник американського держдепартаменту Дерек Шоле закликав Сербію приєднатися до санкцій Заходу проти Росії через її вторгнення в Україну. На заяву американського дипломата відреагував депутат Держдуми Леонід Слуцький, який не заперечив неприйнятність дій Росії, а обурився щодо розриву зв'язків між Росією та Сербією. Такі заяви Росії свідчать, що вона дуже боїться залишитися без умовно лояльних до себе держав та опинитися в цілковитій міжнародній ізоляції, як на Заході, так і на Сході. Такого імперські геополітичні амбіції можуть і не витримати. Важко жити, коли сьогодні ти серйозний гравець на світовій політичній арені, який прагне кинути виклик С Ш А, а завтра від тебе відмовляються навіть ті країни, що традиційно входили в твою сферу інтересів. Дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте про підписку на канал, лайк та коментар. А ми йдемо далі збирати найактуальніші новини. Побачимось!